Україна та ер еф здійснили черговий етап обміну військовополоненими, що стало вже четвертою такою операцією за останній тиждень. Цей процес є частиною домовленостей, досягнутих під час переговорів у Стамбулі на початку червня. Про факт обміну повідомив президент України. За його словами, серед звільнених є чимало осіб, які перебували в неволі ще з дві тисячі двадцять другого року. Це військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець уточнив, що серед повернених осіб є ті, кого раніше вважали зниклими безвісти. Повернені захисники України брали участь в обороні на різних напрямках, зокрема в Маріуполі. Багато з них потрапили в полон у перші місяці повномасштабного вторгнення, зазначив Лубінець, додавши, що значну частку звільнених складають офіцери. Віковий діапазон звільнених становить від двадцяти одного до шістдесяти трьох років. Точна кількість повернутих не розголошується з міркувань безпеки до завершення всіх процедур обміну. Один із вже колишніх військовополонених – Павло Шатохін, військовий юрист за фахом. У лютому двадцять другого року його відкликали з відпустки у Франківську, коли він перебував біля смертельно хворої мами. Захисник, морський прикордонник, з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. дев'ятнадцятого травня двадцять другого року був виведений звідти у полон, повідомляє його сестра. Одночасно з обміном полоненими в суботу відбулася чергова фаза репатріації тіл загиблих. Про це проінформував координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Україна отримала ще тисячу двісті тіл, які за твердженням російської сторони належать українським громадянам. Зокрема, військовослужбовцям, йдеться у повідомленні штабу. Зазначається, що найближчим часом слідчі правоохоронних органів разом з експертними установами ем ве ес проведуть необхідні експертизи та ідентифікацію останків. Це вже третій подібний етап цього тижня. одинадцятого та тринадцятого червня Україна вже повернула тисячу двісті дванадцять та тисячу двісті тіл відповідно. Усі ці гуманітарні операції є результатом переговорів між українською та російською делегаціями у Стамбулі на початку червня, де також обговорювався можливий формат обміну тілами загиблих у співвідношенні шість тисяч на шість тисяч.